Привіт.
Привіт!
Привіт.
Давай сьогодні поговоримо про оснащення кабінету оптометриста.
Да.
Який він має бути ідеальний, і те, що ми бачимо в оптиках.
Ну, те, що ми бачимо в оптиках, воно інколи дуже-дуже плачевна ситуація, так, в Україні. Але якщо говорити про ідеальний варіант, то це, мабуть, дійсно місце офтальмолога, оптометриста, так, який містить фороптер, авторефрактометр, щільову лампу, панель цифрову, так, або проектор знаків, так.
Або проектор. Так.
А що ще має бути?
Набір скелець,
Обов'язково.
пробні оправи. І не одна, а ще для діток. Так?
Так. Офтальмоскоп, ну, але якщо є, так, або ретиноскоп,
Ну, якщо ретиноскоп, бо діток треба перевіряти.
однозначно.
Можна.
Якщо вміє оптометрист працювати з ретиноскопом, але краще, я думаю, що він має бути. Ну, це основні моменти.
Ну да, і там різні засоби, заслонки, фільтри, це обов'язково має бути.
Так.
В ідеалі мати призматичні лінійки, безумовно, і ще хотілося б мати, крім призматичних лінійок, набір призм, це якщо оптометрист працює з призмами, да?
Мгм. Так.
От це ідеал. То.
Ну, я думаю, ми просто додамо перелік того, що має бути оснащення в кабінеті, так? Допишемо для того, щоб ви могли прочитати більш детально, так?
Так, звичайно, бажано зробимо це по кожному апарату, да, так, щоб орієнтувалися.
Мгм. Мгм. Так.
Це ідеал. А насправді
А що насправді в нас є в більшості?
є набір скелець, є пробна оправа одна або інколи дві, да, що ми можемо.
Так.
В деяких оптиках є крос-циліндри і дійсно працюють з крос-циліндрами, але не скрізь зустрічаємо.
Авторефрактометр.
Авторефрактометри є різні, є новіші, є старіші покоління, але в принципі є. В деяких є щільовка, да, ось щілина
Це, я б сказала, рідше буває.
рідше буває, да, але все-таки є. А на рахунок фороптерів це, ну, не завжди ми бачимо їх.
Ну, це
Зустрічаємо механічні, це частіше насправді, а автоматичні це більш такі рідкість, да, більш сучасний.
Мгм. Більш сучасний такий вже варіант, так.
Ну і, звичайно, таблиця. В ідеалі апарат Рота, але і то такого не буває, ми бачимо просто таблицю. На жаль.
Ну, але тут є питання з приводу оснащення, в якому вони стані, так, якого кольору Бумага, на яку нанесені, скажімо, ці знаки, да, тому що вони вже вицвітають з часом, вони вже не білого кольору, вони вже жовтуваті.
Так, звичайно.
І дійсно це шкодить правильній, скажімо, постановці діагнозу, перевірці гостроти зору. І в деяких випадках оптотипи всі перевіряють на, ну, більшість перевіряє на літерах, так, але тут ми, я думаю, що підійдемо до цього питання, по яких оптотипах краще і правильніше перевіряти.
Ну, так, ну і ще забули тест для читання.
Так, звичайно.
І вони теж різні.
Табличку для читання обов'язково.
І так, вони теж різні. Так що це ідеальний кабінет. І те, що ми бачимо дійсно на сьогоднішній день, ну, ми розуміємо, що не всі можуть мати таке оснащення. І тут треба розуміти, яким напрямком, чим займається оптометрист. Але, звичайно, відкривати можна і можна робити мінімум оснащення. Тобто ми маємо мати саме елементарне, це ще раз повторимося, що це скельця, це пробні оправи, бажано дві, хоча б одна з них, щоб була дитяча.
Саме елементарне.
От, і це обов'язково мати, ну, найкращий варіант — це хоча б проектор знаків, да?
Так.
Якщо вже ні, то хоча б таблицю з підсвіткою, щоб чітко було видно ці оптотипи, безумовно.
Таблицю хоча б. Угу. Оптотипи.
Ну і, в принципі, авторефрактометр теж потрібний для початку мати, да?
Угу.
Бо складніше буде робити, і це займе більше часу, коли ми будемо працювати без авторефрактометра.
Угу.
Але якщо хочете займатися ще контактною корекцією, то тут обов'язково мати ще щілинну лампу.
Що?
Це обов'язково.
От, до речі, з приводу щілинної лампи хочу згадати один момент, коли я була в одній з оптик, стояла під накриттям щільова лампа, і я запитала, а що це у вас? І дівчата кажуть, ну, це щільова лампа, ну, ми нею не користуємось. І я до того веду, що в більшості випадків працівники, вони мають вміти працювати з цією технікою, з цим обладнанням, тому що це дуже така, ну, точна оптика, яка і обладнання дуже дороге для того, щоб просто стояти. Тому я думаю, що це окрема буде в нас рубрика, де ми зможемо показати, можливо, як працювати на обладнанні.
Як працювати на обладнанні, да? Причому на різному обладнанні.
Так. Це дуже важливо, тому що воно може мати місце так <laughs> в оптиці, але з ним не працюють. Тому давайте будемо разом підвищувати свій професіональний рівень. Ну і до нових зустрічей.
Все.